Вщент розбиті дві автівки та затори на дорогах. Результат ДТП, яка сталася у середмісті Дніпра. Момент зіткнення зафіксували камери дорожнього руху. Від удару позашляховик перекинувся до гори дригом, а капот легкової автівки має вигляд, наче потрапив до м'ясорубки.
Почули потужний удар, потім вийшли подивитися, побачили цю аварію. От. І зразу ж приїхала поліція, швидка, трошки довго діставали з джипа людину.
А от другу машину від удару розтрощило. Водій автівки 29-річний Тимур отримав травму голови. Однією з перших на місце аварії прибула його дружина Ірина.
Мій чоловік був в смарті, смарт Родстер, розбив голову, спрацювала безпека, але все одно він вдарився головою. Шви зараз накладають тут в 16 лікарні. Ну, ніби все нормально. Мені зателефонував, сказав, що все нормально, не хвилюйся.
Водій же позашляховика коментувати пригоду відмовився. На місці пригоди працювали слідчі та встановлювали винних в аварії.
За словами свідків події, водій «Смарт» рухався проспектом Богдана Хмельницького в напрямку вулиці Титова на дозволений сигнал світлофору. А водій «Тойота» у цей час повертав на вулицю Леоніда Струмцова, рухаючись проспектом Хмельницького в напрямку проспекта Пилипа Орлика. Сталося зіткнення. На місце ДТП патрульні викликали слідчого з ДТП, який буде з'ясовувати причини вказаної аварії.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.